Вітаємо! Лот номер 36. Спортивний мікс Adidas, Nike, Kappa. В лоті 40 одиниць одягу та 7 одиниць аксесуарів. Поїхала. Розпочинаємо з такої класної зіпки. Футболка. Ціна за одиницю 8,5 євро. Аксесуари 7 євро за одиницю. Така Adidas спортивна кофта. Штанишки. Є, можна затягувати шнурочок. Adidas. Nike. Оверна така кофта. Речі можна поєднувати між собою. Класно працюють. Kappa. Тонкий фліс. Класно. Легінси Adidas. Топ. Пума. Є в кожному лоті одна одиниця. Легінси. Adidas. Шорти Nike. Цікаві. Пояс так затягується. Adidas. Котонова футболочка. Так, зверніть увагу, ці спортивні штани. Ось можна не затягувати, а можуть бути прямі. Без резинки, без футболка. Обрізний рукавчик Adidas. Шорти Nike. Ця модель кофта від Kappa з довгим рукавом є в кожному лоті. Одна-дві одиниці. Шорти Adidas.
Adidas. Легінси. Такі спортивні штани. Так, ось в цьому лоті 3 одиниці цієї модельки. Є в кожному лоті вона ця модель 2-3 одиниці в різних розмірах. Nike, кишенька ззаді на липучці. Топ. І теж знизу є затяжечка, можуть бути пряменькі, можна затягнути, буде знизу резиночка така. Таке платячко Adidas. Красива тут спинка, легінси та клубні футболки. Реал Мадрид. Така рожевенька. Успіх. І шорти від Adidas. Так, і переходимо зараз до блоку аксесуарів. В лоті 7 одиниць аксесуарів. Ось такий здільний купальник в синьому кольорі. Чорні плавки Nike, здільний купальничок. Так, ось така спинка тут красива. Далі роздільний купальник і верх. Вся інформація прописана під відео. Контакти теж прописані, телефонуйте, замовляйте.